Вітаю! І ще покажу частинку своїх орхідей квітування травень. Хочу якнайшвидше показати. Сонечко заходить, вечір. І вони такі гарні в всіх вечірніх промінчиках. Подивіться, моя чудова кімоно. Яка ж вона гарна, ідеальна квітка. Трішки світліша на камері, але дуже гарна, дуже. От іще квітоносик на відгалудженні. Чудова рослина, велика. Аркадію мою бачили вже, я вам показувала. Так, Пандора, Бігліп. Які ж вони гарні. Це просто не передати словами. Наші улюблені квіти. Далі СА-57, невгамовна. Квітує і квітує. Так шкода зрізати ті квіти, але ж вже травень, він скінчується, спека буде, але хочеться якнайдовше помилуватися квітуванням. Далі моя Red Rose. Відгалудження, бачите? Така ж уже чудова, причудова. Така буде скільки? 6 чи 7 квітів буде. Квітка велика, більше, ніж була в попередньому квітуванні. Обожнюю цю орхідею. Мені пощастило, що мутація кольору в цьому екземплярі є. Така також немаленька. Заходить сонечко. Бачите, там у мене стоять також знизу хої і зверху.
Так, пініф мій неперевершений, доростив тут квітонос і квітує пластик, квітка чудова. Все, сонечко заходить. Квінкіс також у мене доквітає. Яка ж вона гарна. Ніжність. От королева. Я її навіть не пересаджувала, тому що, так можна сказати, що я не сильно дружу з бігліпами. Вже, мабуть, 100 разів вам казала. Перевершений. Хотіла вам свою Sunrise показати в сонячних промінчиках, але вже сонечко зайшло. Подивіться, як засмагло. Таке гарне листя. Скільки в неї тут квітоносів. Гляньте, це розквітне. Вона квітне постійно. Постійно. От, бачите, квітоносики. Отак от. Краще видно. Гляньте, які гарнезні листочки. Фіалка. Це мій пілор крупноквітковий. Любить він стати мутантом, коли дорощує квітонос, він може квітувати отак от, бачите, дуже величезна квітка. Пініф мій надумав дати квітоносика. Бачите, це буде ще літнє квітування. Доквітає моя кам'яна троянда. Краса. Швидко так сонечко зайшло.
Таке коротеньке відео. Дякую вам. Всім здоров'я та миру. І до побачення!